Українець запитує, скільки аміачної води потрібно на один га під кукурудзу? Хороше запитання, це вже більш предметно і більш здраво, як агроном. Доброго ранку, шановні українські аграрії. Сьогодні двадцять друге листопада. Хочу розповісти вам про, про аміачну ж воду, а скільки ж її дають. Да? Давайте так хочу сказати, що, наприклад, в США цей, ця аміачна вода не поширена. В Британії вона теж не поширена. Це відголоски того Радянського Союзу, коли, наприклад, ми не могли, ну чи в Радянському Союзі не могли вносити безводний аміак, як правило, у великих кількостях, то зрозуміло, що можна змішати це діло з водою і отримати водний аміак, да, або аміачну воду, де кількість діючої речовини виходить там приблизно двадцять цілих п'ять десятих відсотка. Що хочу сказати по аміачній воді. Прекрасне добриво, аміачна форма з позитивним катіоном, де закріплюється вона в ґрунті, тому що ґрунт у нас має мінусову історію, і цим самим ви можете зафіксувати той азот, який у вас є в ґрунті по той ціні, яку ви купили в міжсезонні. Звісно, в сезон купляти аміак та будь-які добрива – це все-таки дорого, а міжсезоння – це дуже, ну, набагато дешевше. На рахунок норми, дивіться, є така історія, ну теж купа джерел, які ви там візьмете, вони всі показують від двадцяти кілограм до двадцяти чотирьох кілограм, як правило, більшість джерел, які я там переглядаю і так далі, на одну, на одну тонну продукції. Тобто, але що хочу сказати, що вам треба порахувати, якщо ви хочете десять тонн, двадцять – це двісті ДВ. Хтось скаже, ой, це дуже багато. Забагато. Це вся історія, здається, але у вас є в ґрунті гумус. А якщо є гумус, колеги, то гумус при хороших, при хороших умовах мінералізує, тобто вивільняє ще двадцять кілограмів азоту. Тобто, якщо у вас п'ять гумусу відсотків, да, це там Черкаси, Полтавщина, Вінниччина, якщо все, все у вас добре, то ви можете ще додатково сто кілограмів отримати. В своїй практиці десь ми виходимо на від вісімдесяти до ста двадцяти — ста тридцяти кілограмів діючої речовини на гектар. От беріть там сто двадцять кілограмів діючої речовини, ділите на двадцять, двадцять відсотків, які в аміачній воді, виходите приблизно на п'ятсот-шістсот кілограм води на гектар. Да, логістика тут вища, ніж, наприклад, безводного аміаку, тому що безводного аміаку ми там беремо приблизно там сто сорок — сто п'ятдесят кілограм на гектар. А тут воно все, ну, не так. Тобто логістичні витрати саме по аміачній воді, вони, по аміачній воді вони вищі.
Амі... Саме логістичні витрати, мається на увазі перевезення аміачної води, тому що треба перевезти п'ятсот кілограмів на гектар. А, наприклад, якщо безводного аміака ви везете, це приблизно сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Це майже там три рази менше, розумієте? Тобто аміачна вода теж має свої мінуса, саме логістичні історії. Але її легко зберігати, аніж безводний аміак, її легко транспортувати, ну, і вносити теж, як кажуть, менші ризики по внесенню аміачної води, аніж по безводному аміаку. Так що, колега, тримайтеся. Я в групу знайду програмку і скину, як розраховується вартість діючої речовини по кожній культурі. Так що тримайтесь, підписуйтеся. Це все про життя з виробництвом. Тримайтесь, успіхів вам!